Привіт! Вітаю вас! Мене звати Губерт, команда Libra Lures. Запрошую вас переглянути ще один матеріал про приманки серії Trout. Починаємо! Героєм сьогоднішнього випуску стане приманка, яка наробила багато галасу на водоймах для лову форелі типу Trout Era, але насамперед на диких гірських потоках. Це Fatty D'Worm Tournament. Як ви, напевно, знаєте, у нашому асортименті вже є звичайний Fatty D'Worm, який дуже добре імітує велику дощову черв'яка, шматок наживки, що спокушає навіть найобережніших форелей на клювання. Тут у нас Fatty D'Worm Tournament, який є стрункішою версією звичайного Fatty, але до того ж ми додали тут кілька удосконалень. Про все це ви дізнаєтеся саме в цьому відео. На початку поговоримо про те, що об'єднує ці приманки. Вони знаходяться у баночках, які вам вже добре знайомі. У такій баночці, як ця, ви знайдете аж 12 наших приманок. Fatty D'Worm Tournament має довжину 55 мм. Він створений з урахуванням спортивної ловлі форелі, але насамперед чудово підходить для звичайних риболовних виїздів до водойми, щоб ефективно ловити форель. Ці приманки виготовлені з плаваючого матеріалу. Завдяки цьому ми можемо використовувати тут широкий спектр оснащень: чебурашка, свинцева або вольфрамова головка, бічний відвід, а також дропшот чи недріг. Усе на ваш розсуд. Найчастіше цією приманкою ми ловимо на звичайне оснащення – вольфрамова головка плюс безборідковий гачок, оскільки цього вимагають водойми, на яких ми рибалимо. Усе це ви зараз побачите, як я найчастіше оснащую цю приманку, але зараз перейдемо до того, як вона взагалі виглядає. І тут у нас є Fatty D'Worm і Fatty D'Worm Tournament. На перший погляд не видно якихось великих відмінностей, але Fatty Tournament у середній частині більш стрункий, також має більш виражені кільця по всьому тілу. І це призводить до того, що при тій самій вазі він швидше опускається на дно. Крім того, він ще й коротший на цей сантиметр. Це також має значення, адже, пам'ятайте, тут використовується плавучий матеріал. У випадку з Fatty Tournament я використовую ось такі вольфрамові головки на гачках, найчастіше мухових, безборідкові, це найважливіше, і відносно з дуже вузьким вигином колінця. Цей гачок не широкий, завдяки чому приманка не лише краще виглядає, а й риба краще на нього засікається. І таку приманку проколюємо з того боку, де у нас позначена більша смужка, яка підказує, що саме тут варто проколоти гачок.
І ось у нас вже фактично приманка готова до риболовлі. У той момент, коли ми розуміємо, що хочемо щось змінити у нашій оснастці, я без жодних проблем можу взяти трохи довший гачок, якщо це необхідно, і без жодних труднощів та зайвих зусиль знову оснастити таку ж приманку, не витрачаючи багато часу. Це дуже зручно, коли потрібно швидко адаптуватися до нових умов риболовлі. Тому що матеріал Libra Lures дуже міцний, стійкий до механічних пошкоджень, завдяки чому ми не лише можемо перевзброювати таку приманку будь-яким способом, а й можемо ловити кілька риб лише на одну гумку. Зараз ми побачимо, як це виглядає у воді, але в цьому випадку можемо використати подібний прийом, який ви, напевно, бачили у відео зі звичайним фаті. Тобто ми можемо ловити на таку ось половинку, хоча я зазвичай роблю так, беру коротший гачок. Повернемося до цього першого. Я беру більш короткий гачок і обережно проколюю з того боку, який був розділений, використовуючи задню частину нитки для цього процесу. Чому? Вона гарно звужується в місці, де є голівка, а ще одна причина – цей хвостик тоді виконує свою роботу. І у випадку з Fatty D'worm Tournament ми можемо застосувати подібний прийом, як і зі звичайним феті, що полягає в перевантаженні цієї приманки, щоб також ловити окунів. Без проблем тут можна поставити вольфрамову, свинцеву головку або ж чебурашку. Вона може важити навіть 5-6 грамів, це не проблема, і ми можемо сильно стукати по дну, щоб ефективно ловити окунів чи інших риб. А тепер давайте подивимося, як ця приманка поводиться у воді.
І з цього місця я хотів би подякувати вам за перегляд цього матеріалу. Запрошую вас на Facebook, Instagram, X, TikTok, які я також веду для вас. А ще підпишіться на цей канал на YouTube. До зустрічі в наступному матеріалі.